Мистецтво, що лікує рани. У стінах факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка презентували виставу Монстер Опера. Її створили за мотивами творів Шекспіра. Виступ відбувся в рамках мистецького проєкту Art Therapy Force. Його мета робота з дітьми, які переживають травму війни.
Це насправді історія про нашу перемогу, про подолання зла добром, темряви світлом. І її створили наші діти, українські діти, які так само непереможні, як їхні батьки-діди, як вся наша Україна. І ми зробили все, щоб їхні ці відчуття, переживання, музичні якісь бачення, образи були максимально яскраво представлені.
Оперу створили на основі дитячих текстів та їх бачення музики. Таким чином, організаторам було легше зрозуміти їх емоційний стан. До вистави долучився професор Единбурзького університету Найджел Осборн. Він передавав свій досвід роботи в сфері арт-терапії викладачам навчального закладу. Участь у виставі взяли діти працівників університету, які зараз боронять Україну від окупанта. Це вже не перша ініціатива від працівників закладу освіти на підтримку сімей військовослужбовців. Університет навіть створив спеціальний центр соціального розвитку та громадських ініціатив.
В рамках діяльності центру спільно з факультетом культури і мистецтва і колегами, які на цьому факультеті, адміністрацією університету, ми робимо все для того, аби якимось чином пом'якшити для дітей, для родин наших працівників, які воюють, які вже демобілізовані. Ми, власне, через мистецтво, через духовний світ, через навчання наших дітей, студентів, ми намагаємося показати, що Україна жива, університет живий, університет розвивається.
Під час створення опери діти могли проявити себе та розповісти про свій біль війни. На цій виставі працівники університету не планують зупинятися. Вони й далі опікуватимуться психологічним станом дітей та дбатимуть про їх майбутнє. Каріна Нечитайло, Андрій Гірняк, студія Franko TV.